Ра-ра-ра. Стою на зупинці в модному пальто, закурив цигар, збив попел і пішов. Кожний день робота, колеги та футбол, а іноді я хочу побути сам собою. Ми косили сіно на городі, ми рубали в лісі дрова, так от швидко літо пролітало, і ми не встигли відпочити. Ой, ра-ра-ра, ой, рай-ра-ра-ра, ой, ра-ра-ра, ой, рай-ра-ра-ра. Вечором генделик, заходжу на добу, заходив вівторок, в онлайні я буду. Радіо співає, всі слухають попсу, я гонорово стану і голосно скажу. Ми косили сіно на городі, ми рубали в лісі дрова, так от швидко.
W сто шістдесят вісім. Для зняття замка потрібно зняти ці два шурупа, ці, ці, ці і ці. Е, в першу чергу треба зняти ось цей пластик. Е, для цього треба ось тут зняти гумову таку вставку і відкрутити, відкрутити ось цю запчастину. Потім зніметься ручка і зніметься ось ця чорна запчастинка, ось ця накладка, котра тримає. Для зняття ось цієї, зараз плохо видно, різко видно. Для зняття цієї чорної ось Д Л-ка тяги, вона на кліпсах тримається, її треба просто на себе ось так тягнути якоюсь виделкою чи викруткою, її можна зняти. Ось якось так.